Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас разом зі мною у LC Waikiki Home на огляд різдвяних товарів для дому. Магазин знаходиться у місті Дніпро, ТРЦ «Караван». Покажу, який в наявності є різдвяний посуд та ціни на нього. Дуже симпатичні і милі різдвяні чашки, вони продаються одразу в коробках. Ціна, наприклад, на таку 229 гривень. Показую ціни також і на інші чашки. Мені здається, це буде чудовий новорічний подарунок, якщо є бажання подарувати щось по тематиці. Ціни на чашки трохи різняться, але в цілому ціна до 300 гривень. Симпатичний комплект за 549 гривень, в ньому два блюдця та дві невеличкі чашечки. Ось така симпатична тарілка за 229 гривень. За 329 гривень глибока тарілка. Вона, мені здається, дуже класно підійде під якісь салати, сподобалась також кольорова гама. За 649 гривень можна придбати комплект із 4 тарілок, також поруч стоять тарілки дуже схожі, можна купити поштучно.
Наприклад, ціна на таку 229 гривень. В Waikiki мені дуже сподобалась кольорова палітра посуду. Є дуже багато таких приємних пастельних кольорів, є коричневий колір, і також з додаванням яскравого червоного, зеленого, таких стандартних новорічних або різдвяних кольорів. Вибір чашок досить великий, можна обрати на будь-який смак. Ціна на такого ведмедика 229 гривень. Поруч стояла чашка, мені одразу згадався серіал «Друзі», напевно, дуже схожий просто шрифт був. Ціна на таку чашку 259 гривень. Комплект з такими трьома чашками у різних кольорах можна придбати за 399 гривень. Набор з такими чотирма тарілками коштує 499 гривень. Ароматична свічка, досить таки приємний аромат, ціна 329 гривень. Два бокали в червоному кольорі 449 гривень. Ось такі два варіанти тарілок за 229 гривень і в червоному кольорі у вигляді будиночка за 159 гривень.
Ось така гарна тарілка з неймовірно чарівним візерунком, є більшого розміру і меншого. 259 великого розміру тарілка і 179 меншого. Як на мене, цей набір може бути у подарунок, дуже приємна кольорова палітра, ціна цього набору 399 гривень.
Town of Bethlehem, how still we see thee lie.
Є ще такий варіант тарілки більш стриманих кольорів за 179 гривень.
Stars go by, yet in
Ну і просто така величезна чашка за 299 гривень. Різдвяного посуду ніби таки і небагато, але дійсно є з чого обрати, кожен варіант гідний уваги. Є і більш стримана кольорова палітра, і є насичений червоний, зелений, такі стандартні різдвяні кольори. Ну і знову ж таки, мені здається, це дуже крутий подарунок на Новий рік або Різдво для своїх близьких, якщо є бажання подарувати щось саме на новорічну тематику. Майже всі позиції продаються у коробках, тому, як на мене, на подарунок там дійсно є що обрати. Поруч також висів домашній одяг в яскравих кольорах, саме така зимова тематика. Мені дуже сподобалась якість саме дитячих комплектів, ціна на них була 500-600 гривень. Ну і в цій зоні був стелаж з ведмедиками, дуже сподобалась ця тарілка. Її ціна 179 гривень.
is born of Mary and gathered all above.
В наявності також є і скатертини різних розмірів.
Their watch of wondering love. Oh, morning stars together proclaim the holy birth and praises sing to
За 299 гривень можна придбати таку банку.
В цілому на різдвяну тематику є з чого брати, багато чашок, тарілок, різноманітних наборів, також скатертин, аромадифузорів. В цей же день я також заходила у Сінсей. Якщо, наприклад, порівнювати Waikiki Home і Сінсей, то в Waikiki, як на мене, трохи вища ціна, але якість буде краща. Це особисто моя думка. Але все ж таки в LC Waikiki Home неймовірно приємна і кольорова гама, і сам посуд, він дійсно стильний, можна обрати щось таке більш класичне, яскраве. Дуже сподобались візерунки, неймовірно чудові гарні будиночки. В Сінсей більш такий червоний, насичений, яскравий колір. Мені здається, посуд такий не кожному підійде, занадто або яскравий, або все ж таки він більш на таку, можливо, дитячу тематику. В магазині я дещо придбала, що саме я покажу у наступному своєму відео. А якщо вам сподобалось дане відео, натисніть, будь ласка, вподобайку. Чекаю вас у коментарях. До зустрічі у новому відео.